Пройшло у нас дві години, тепер будемо випікати наш хліб. Деко я застеляю пергаментом, але обов'язково дивіться, щоб був якісний пергамент. Ось так пробуємо пальцем і бачимо, що вже гарно все піднялося. Тоді потрібно перевернути, як я вже говорила, і ось так гарно все відстає і виходить подовий хлібчик. Духовку потрібно розігріти на двісті градусів, щоб вона вже була нагріта на двісті градусів, просто вверх-вниз. Тоді беремо, робимо надрізи. Для чого робляться надрізи? Щоб наш хліб було йому куди виходити повітрі і не рвався, де йому захотілося, а гарно міг, могла бути гарний зовнішній вигляд. Я зазвичай ось так роблю такі колосочки і роблю основний великий такий надріз. Робити, як ви бачите, дуже легко, це ось таке лезвіє. Або дуже-дуже гострим ножем. Но лезвієм набагато зручніше. Все зробили, надріз зробили і ставимо у духовку. Духовку також обов'язково потрібно е, пар, парову, е, ну, ніби як парову баню зробити. Ось бачите, в мене стоїть там така желізна е, мисочка. Я наливаю кип'яток, десь приблизно сто грамів кип'ятку, наливаю, швиденько закриваю двері і включаю на сорок хвилин. Завжди сорок хвилин достатньо. Ось і все. сорок хвилин пройшло, таймер поставили і наш хлібчик готовий. Достаємо, викладаємо на решітку і насолоджуємося ароматом. Цей хліб вкутувати чи накривати полотенцем не потрібно, в нього й така є хрустка скоринка із-за цього, що ми робимо у духовці цей пар. Ось таки, бачите, який гарний надріз. А так би воно порвало би, де йому захотілося би, і не було б такого зовнішнього.